Скільки споживає електроенергії додатковий вентилятор охолодження до інвертора Deye 5 або 6 кВт. За допомогою ось такого побутового ваттметра можемо дізнатися, що 1,5 Вт споживання на мінімальній швидкості. Давайте вручну збільшимо швидкість обертання вентиляторів. Все, максимальна швидкість обертання 4,5-4 Вт споживання. І навіть на максимальній швидкості вентилятори працюють досить тихо. Вартість ось такого комплекту додаткового охолодження до інвертора 2000 гривень. Для того, щоб замовити, телефонуйте за цим номером телефону або пишіть у Viber.